Гучними оплесками привітаємо її.
Від себе хочу додати, що Світлана – це найпрофесійніша журналістка, яка є на теренах нашої Буковини. Професіонал своєї справи, завдяки своїй вимові, завдяки своїй е, харизмі, вона дійсно номер один. Тому ще раз, будь ласка, оплески, і Світлана, прошу.
Дякую. Дякую за дуже красиві палімпсести. У нас сьогодні буде такий трошечки, можливо, важкий словниковий початок, але це для того, щоб ми сьогодні з вами прокачували імпровізаційний скіл. Я дуже дякую організатору, дуже дякую вам, тому що ви дуже крута команда і тут неймовірна атмосфера. Віра в себе – це дуже потужний локомотив. І щодня ви з цим зіштовхуєтеся. Тому всупереч усім горлорізам, недоброзичливцям, заздрісникам, я бажаю вам, щоб ви з силами не тільки на татамі, але й знаннєвими лупали власну зашкарублу морально-ексгібіціоністичну скалу. Іншими словами, глашатаєм, який збуджує інтелектуальний голод або інтелектуальну слину, не народжуються. Ними стають, докладаючи максимум, максимум зусиль. Від того, що ви скажете, буде залежати ваше майбутнє. Якщо ви топова людина, спортсмен, фахівець, ви повинні дбати про те, що виходить з вашого мовленнєвого апарату. І навіть коли я за кордоном, то іноземці, не знаючи української мови, але одразу відзначали чітку дикцію. І їм це дуже подобалося. Це надважливо в питаннях професійної репутації, як ти будеш говорити із іноземними лідерами, чиновниками, і це дуже важливо в розумінні довіри в статечних речах. Ще хотіла вас на початку свого, звичайно, що виступу просити, щоб ви були терплячими, як той краничар, який довбає колодязь у кремінному перелозі. Це один із прикладів, як можна говорити красиво, але це означає, що ви повинні працювати щодня над своїм лексиконом, над своїм словником. Ми сьогодні будемо з вами ще й працювати, тому що я не люблю такі заходи прісні, як дистильована вода. І якщо є добровольці, це дуже добре, якщо ні, то Олександр їх обов'язково знайде, або і сам сьогодні активно попрацює.
Світлана, скажіть, будь ласка, це дівчатка чи хлопці? Як то, ну, дійсно, на це завдання?
Без гендерних упереджень.
Без гендерних упереджень.
Чи користуєтеся ви нормами правопису і якої редакції? Чи чинний правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року?
Український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року чинний. дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме так. двадцять другого травня Кабмін схвалив нову редакцію від двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З третього червня він почав діяти, став чинним. Але до окружного адміністративного суду Києва почали надходити позови про скасування рішення Кабміну щодо нової редакції українського правопису. І тільки дванадцятого березня дві тисячі двадцять першого року Міністерство юстиції оскаржило рішення Окружного адміністративного суду Києва. Відтак, шостий апеляційний адміністративний суд визнав це рішення протиправним. Як наслідок, український правопис, точніше, нова редакція українського правопису від дві тисячі дев'ятнадцятого року є чинною. Чи помітили ви особисто впродовж попередніх двох годин помилки, яких припустилися спікери? У слововживанні. Питання ми задаємо чи ставимо? Ставимо, дуже добре. Але чи помітили ви, що чимало спікерів сказало, це числові особливості дієслова присудка, воно вимагає дієслова в формі однини. Саме сказало задавати питання. Але питання ми обов'язково ставимо. Як ми скажемо, випадок чи випадок? Поширена помилка в цьому слові, єдиний наголос на першому складі – випадок. Те, що і як зазвичай кажуть випадок, це є неправильно. Тому що, на жаль, білінгвальне суспільство, суржик, часте використання росіянізмів на побутовому рівні, в усіх сферах суспільного життя нам заважає. І через це виникають дуже багато помилок. Я часто помічаю від спікерів та від своїх колег-журналістів на теренах України, як вони спілкуються, які форми вони вживають, які слова, яких припускаються помилок. Ми скажемо З С У, ми скажемо Зе Ес У чи скажемо Зе Се У.
З С У.
Сміливіше, сміливіше. Давайте чітко скажемо.
З С У, Збройні Сили України.
З С У.
Отже, був варіант Зе Се У і Зе Ес У. А можете сказати, чому Зе Ес У?
Я не знаю, так чула в Т С Н.
Так, практично в кожному вимовлянні є конкретне чітке правило.
Зе Ес У – це правильна відповідь. Якщо немає в абревіатурі голосного, ми будемо вимовляти кожну букву як в алфавіті. Тобто не Зе Се У, а саме Зе Ес У. Також я часто помічаю, коли кажуть «я вибачаюсь». Як ви думаєте, це правильно казати так «я вибачаюсь»? А чому?
Сам себе вибачаєш.
О, клас! Оці закінчення «сі», «ся» мають зворотний ефект. Частка «сі», «ся» означає, дорівнює, перекладаючи на себе, себе. Тобто я вибачаюсь перед самим собою. Краще сказати я прошу вибачення, вибачте, я перепрошую. Але в жодному разі не вибачайтесь. І я, до речі, часто чую від колег, які працюють на радіо чи на телебаченні, які кажуть, не перемикайте. Не перемикайтесь, якось так. Немає такого. В жодному разі, в жодному разі не кажіть так. Також би радила дуже обережно ставитися до слів іншомовного походження. До прикладу, будуємо такий заголовок чи просто слововживання. А, брутальний Олександр Пікулін. Як ви вважаєте, це класно, це круто, це отак заохочує, чи це неправильне слововживання? Краще якось по-іншому сказати. Або брутальний Андрій Заплітний здобув золото на чемпіонаті Європейських ігор. Що означає слово брутальний?
Гарячий.
Угу. Ще, можливо, є якісь варіанти?
Жорстковатий. Чоловічий.
Брутальний – це означає агресивний. Люди, не знаючи значення слів іншомовного походження, починають, даруйте, ліпити оце слово, яке не стосується ані теми, ані гостя, ані тренера, ані Андрія Заплітного і так далі. Що означає критично мислити?
Швидке прийняття рішення.
Так, швидке прийняття рішення. І я маю ще одне зустрічне запитання зараз до аудиторії. Так, а ще варіанти будуть?
Ну, приймати рішення не такі, як типові для всіх і для цієї ситуації.
Критично мислити.
Так.
Мислити тверезо у стресовій ситуації.
Але не це.
Мислити тверезо у стресовій ситуації.
Вміння аналізувати.
Ще як?
Вміння аналізувати.
О, добре, вміння аналізувати. Дуже добре. І як?
З логічним мисленням, бо є критичне мислення, є логічне мислення.
А різниця між критичним і логічним?
Ну, тут уже трішки не можу сказати.
Критично мислити означає ставити усе під сумнів.
Ставити усе під сумнів. Так. Однозначно, перевіряти, доповнюючи, це означає в мас-медіа факт-чекінг. Ви маєте усе перевірити. Та в українців вже там хата з краю, я нічого не знаю. А ви знаєте, що хата з краю взагалі означає, це перша хата, яка зустрічала ворогів, яка брала на себе основний удар. Ви знайшли перше джерело, де це зазначено? Це треба перевіряти. Розумієте? Тому те, що ви споживаєте, ставте все під сумнів. Через те, що медійники це подають, а суспільство не досліджує, із стадним рефлексом хапають кожну дезінформаційну новину. Прийняття рішень. Було таке прийняття рішень. Чи правильно так казати? Ми приймаємо рішення. Запам'ятайте, ми не приймаємо рішення, ми ухвалюємо рішення. Кабмін схвалив нову редакцію українського правопису. Я для себе ухвалила рішення вступити до лав Збройних сил України. Ну, таке слово вживання. Ми не піднімаємо теми, ми не піднімаємо питання, ми їх порушуємо. Ударів завдають, а не наносять. Це мінімум, який має знати кожен. І, звичайно, що не лінуйтеся зазирати в онлайн-словник Національної академії наук України, перевіряти слова і користуватися новою редакцією чинною українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як ми напишемо м- півгодини разом чи окремо, і як ми напишемо пан Європа і пан Європейський? Півгодини як?
Окремо.
Ні, окремо. Клас, добре. Так, пан Європа, як ми напишемо? Правильно, через дефіс, а пан буде з великої літери чи з маленької? Правильно, отже, пан буде з маленької, дефіс, Європа з великої. Пан Європа. А от пан Європейський? Разом, але що там щось буде, там буде апостроф, без як? Буде апостроф. Клас. Білі жіночого роду чи чоловічого? Молодці. Клас, ну добре. Тут уже склали іспит.
Ну, питання.
Так, можна, ми ще не розходимося. Ще так.
Я, мені цікаво.
Так.
Е, лайфхак від Світлани Снітко з приводу підготовки.
Якщо ви перед виступом випили кави з молоком чи чай з цукром двома-трьома ложками, будь ласка, уникайте цього. І Якщо є така можливість, то за годину, за півгодини не їжте перед публічним виступом. Тому що у вас буде надмір слини в роті, вам доведеться ковтати часто і плямкати. Вам буде дуже важко говорити, вам постійно захочеться пити, вам буде незручно. Кожного дня потрібно робити вправи для мовленнєвого апарату. Ніс, рот, гортань, губи. Потрібно працювати своєю діафрагмою і, до речі, в спортсменів перевага, особливо в тих, хто плаває. У них розвинені легені. Якщо ви, а ви прекрасно знаєте над тим, які у вас є помилки, яких ви знову ж таки припускаєтеся, зазвичай це бувають складні звуки. На такі складні звуки є скоромовки, і їх потрібно робити, промовляти скоромовки, читати, а також робити вправи, які я, звичайно, що сьогодні вам покажу, поки дефект не зникне. І певний текст ви маєте прочитати до десяти разів, це як мінімум. На такі вправи має йти від десяти хвилин навіть до години. І так кожного дня. Якщо ви це закинете, не сподівайтеся на швидкий результат. І останнє щодо дописів у вашій соцмережі. Це просто мій громадянський медійний обов'язок про це зазначити. Не дописи з оголеними частинами тіла, не дописи з сідницями на полях ячменю і пшениці. Не це крутість, не це успіх. Успіх – це грамотна мова. Успіх – це виразна українська мова зі знаннями слововживання, тому що це є вашим обличчям. І тоді ви будете мати дуже гарну репутацію, до вас будуть ставитися з правдивою пошаною. Дякую за увагу, сподіваюся, ще зустрінемося. Дякую.